Ні, то вже середній до Яблуниці.
Ага.
Вороненка, оце остання хата.
А вона взяла, розумієте, бика прив'язала до смереки та й сокиру зарубала бика.
Де смереки стрункі, кришталева водиця, де гуцульські плаї, тут ночами не спиться.
Вороненка – загадкове село Гуцульщини, що в довоєнний період було на кордоні двох держав – Польщі та Чехословаччини. Зараз же село на межі двох областей – Івано-Франківської та Закарпатської. В цьому відео я покажу вам, як виглядає одне з найвисокогірніших селищ Гуцульщини. Люди тут пережили дуже багато біди, велика частина місцевих жителів віддали своє життя за вільну Україну під проводом Української повстанської армії в 40-х та 50-х роках. Саме у Вороненці в 60-х роках Михайло Косило та інші монахи з Дори організували підпільну греко-католицьку церкву. Вони там збиралися в ті важкі часи, незважаючи на заборону НКВД, за що відсиділи у в'язниці багато років. Росіяни всім нав'язали свою кляту церкву, щоб мати вплив на простих людей в Україні до сих пір. Всі московські попи мають бути посаджені за ґрати або ж відправлені на Росію в обміні на наших військових, які зараз в полоні. Підтримуйте наші Збройні Сили України, перемога вже не за горами. Цивілізація йде вперед, а от наша автентика зникає кожного дня. Дуже ймовірно, що скоро не існуватиме цих старих хатин, які ви побачите у нашому відео. Пощастило, що у Вороненці люди ще зберегли свій давній народний стрій. Тут є свій тип кептаря, свої вишиті сорочки. А кептар тут яблуницького типу, який раками нагадує космацький тип, а кишенями нагадує микуличинський кептар. Якщо вам подобаються наші відео, обов'язково напишіть про це в коментарях. Всім, хто підтримує наш проект на Патреоні, особливо дякую. Все буде Україна! Дерево знищене блискавкою. Моторошно виглядає. Хата, як ми бачимо, закинута. Вже розбиті вікна.
Вже вдалині видно частинку хом'яка та синяка. Ось, ти кажеш, дивно, що будували. Дивись, як вона виділяється поміж гір. Шлях нас сьогодні пройде крізь всю Вороненку до місцевої церкви. А так виглядає місцевий віходок або ж туалет. Всередині. Переходимо ще один мостик і вже йдемо на наступний хутір Вороненки. Прийшов до нас собака дружити. Спочатку гавкав, але насправді дуже чемний пес. Кожного разу в експедиціях зустрічаємо різних собак. Але деколи прям дуже милі. Як тебе звати? Якийсь точно не Мухтар. Цей може і Рудольф, враховуючи, що тут колись була Австрія. Два кедра гарні.
Гратися хоче мале.
Ще один друг до нас підійшов.
Грати.
Вже наступний собака теж хоче гратись.
Гратися вони хочуть. Вони хочуть гратися. Ти дівчинка така, дівчинка гарна.
Ось сюди тако прямо ще до гори. Так. Йдете собі дорогу, до гори, до гори, до гори, йдете, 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 і ходите на дорогу, і дивитеся по лівій стороні, там уже школа. Так. А ви йдете на праву сторону. І по правій стороні ви собі цією дорогою йдете, йдете, і ходите на бережок. По правій стороні ви, там така велика колесанка є. Так. По правій стороні, там наверху. То ви не повертайте направо, а далі прямо йдете. Бо йде дорога наліво, направо і прямо. То ви йдете прямо, і там таке поле, і за полем так одна хата так.
Стежки від хутору до хутору проходять через ліс.
Приємно споглядати, як перші квіти виповзають з-під землі. Є такі села, де взагалі вже немає столітніх хатин. А от у Вороненці я таких побачив як мінімум 20 різних, з ганками, і деякі з них навіть накриті гонтою чи драницею.
Це якась така маленька дідорня. Послали нас хлопці на найвіддаленіший хутір Вороненки. Бачите, яка автентична стежечка через ліс. Дуже люблю прогулюватися експедиції такими гарними місцями. Це наш дядько Петрус.
Люди тут живуть, милуючись кожного дня трьома гірськими масивами – Чорногірським, на чолі з Говерлою та Петросом, Свидовецьким масивом та Горганами, на чолі з Довбушанкою, Хом'яком та Синяком. Насолода була для очей проводити в цьому селі експедицію. Звідси можна йти на вершину Кукул та 10 полонин, що біля неї. Там залишились ще бункери від наших предків, що були в УПА. І також бункери австро-угорського часу, з часів Першої світової війни. Про ті бункери ще буде знятий повноцінний документальний фільм, коли прийде час.
Жінка в печі розпалює і чекає на воду. Приніс воду чоловічок просто із-за рінку. Ніц не думав, та й висипав всю воду на жінку.
Так дійшли на прогалину і там зразу хати видко. Там є старі люди. Ні, то вже середній до Яблунівки.
Ага.
Вороненка, оце остання хата.
Тут живуть реальні перфекціоністи. Дуже гарно поскладені ці дрова. Сьогодні у нас явна дружба з усіма собаками. Спочатку гавкає, а потім одразу дружить.
Ну, то це ще мамка шила, я це не шила.
Бачите, сорочки села Вороненка. І тут є пустки. Як же без них? І тут падають хати та виїжджають люди.
Ви можете переглянути наше літнє відео про Вороненку 2021 року, де ми більше відкрили тему криївок УПА. Посилання залишу в описі.
А ця хатинка, напевно, також уже не жила.
Одна стайня вже впала, друга стайня також вже.
Проходите цю дорогу прямо, прямо будете вийти. Це одика одна хата, друга хата, там третя на спуск у долину і четверта, а там ще далі аж у долині, там унизі.
Ще один собака, боязливий дуже. Знайшли волинянку в селі Вороненка. Дядько Петрос на долоні.
Пане Юрій, розкажіть нам, будь ласка, вашу вражаючу історію про те, як ваші предки переховували бика від НКВДистів для того, щоб віддати нашим воїнам УПА ще в 40-х роках.
Ідуть, розумієте, воску шукати, а той чоловік там у толоці, у молодий ліс, був такий молодий. Туди у щир таки завели, туди завели бика. Ну, вони збоялися, що знайдуть, розумієте, цього бика. Бо то з псом були, знаєте, пес може не йти. Донька того цього чоловіка вже була доросла. Старий пішов у толоку, накосив, розумієте, накосив сіна, накосив, накосив, а вона взяла, розумієте, бика прив'язала до смереки та й сокиру зарубала бика. Зарубала бика, вони якось там відтягли, та й все сіно на бика зробили копицю. От, копиці сіна стоїть, бик накритий, все, що тут дуже трудно би хтось і добагнув, що там щось є. Вони прийшли, обшукали, так що вони не знайшли. Не знайшли. І так вони собі забрали його. От, то ще розумієте, коли я не знаю, яким то способом, що цей бункер знайшли руські. Знайшли цей бункер.
Певно, зрадник був.
Хтось?
Зрадник, ну а як же?
Йо. І ви розумієте, всі хлопці мусили тікати відти. І ще один прийшов, а де сюди, як тато казав, що там, знаєте, така бочка велика, каже, там, каже, м'ясо, повна бочка майже м'яса, то певно з того бика було, то м'ясо.
Угу. Місце, так.
Каже, йдіть, каже, собі заберете. Тато каже, де би, каже, я пішов м'ясо то брати, там може бути і затроєне, може бути замінована та бочка, там усе може бути.
Де? Та де, та <laughs> ніхто би не пішов.
Я вже не знаю, хто ту бочку ту розібрав м'ясо. Чи русські взяли ту бочку, чи населення, то кругом, може, так розібрали. І оцей бункер пропав. І там ще вбили майже до Манівчука, тут з діла одного того чоловіка у тім бункері. Ще прийшли, знаєте, він був таким, що він приймав вовну на державу, шкіри, сіно, і, ну таке він був таким. Він зробив якусь манку, зробив манку. І ну, це тут або плати, або будемо судити, йому сказали. Він узяв та втік у бункер той. <laughs> Йо. Утік у бункер, та й там його вбили, розумієте? Приходять, дали знати людям, сусідам, ідіть пізнавайте, що це за людина. Розумієте, прийшла жінка, Манівченка, його жінка, бо вона знала, що він там. Прийшла та й так подивилася, каже, я не пізнаю, я не знаю, чи це чоловік. Не призналася, розумієте, бо її би були забрали, браті любі, ой-ой-ой. І отак вони труп взяли на машину десь туди, у Яремче, та десь там закопали, хто знає як закопали. І ось таке було.
Продовження нашого інтерв'ю з паном Юрієм буде зовсім скоро на нашому каналі Гуцулендія. Надіюсь, що ви вже підписались на нього.
Я вам покажу, як набирається вода за допомогою журавля. Чиста джерельна водичка. Ми зараз її будемо пити. От, журавель сам витягує воду. Ніяких зайвих зусиль. Водичка має бути холодна-холодна.
Ох, яке опудало. Новенька каплиця на хуторі. Колись воно було частиною Ворохти, а ще давніше було частиною села Микуличин.
Слов'янська стародавна.
У вас є, та покажіть.
Йо.
Цікаво подивитися.
Книжка така, що вона має поверх 100 років.
Тоді підписували, що це Яблуниця, хоча це все в Вороненці сфотка.
Так.
Це ваша бабка в кіптарі, так?
Прабабка.
Прабабка.
Дідо був в австрійській армії.
Був в австрійській армії ваш дідо, так?
Йо-йо, був ранений у Австрії, в Німеччині йому руку відтяли, і він дали його учити на дяка. Він був дяком. Мав той документ усій повністю, що кінчив оце во. Ну, та й відтак він за Польщі давали йому, Австрія перераховувала велику пенсію, таку, що міг найкращу корову купити собі, розумієте, за ту пенсію. А як вже Росія зайшла, то вони вже гад, пенсії не було, то дідо так уже доживав без пенсії, без нічого. Відтак було за Росії, що вже дідо сказали, щоб проходив комісію і відправляв, бо мав такий, як воєнний білет, то називався Абшит. Де ранений був, де там все написано по-німецькому. І сказав, відтика прислали з Австрії бланки, мали вести у Львів на комісію і заповнити на німецький язик. І мали відтика пенсію йому за це все. А дідо не дочекав та й умер.
56 рік, Яблуниця, весільне фото. Такий у чоловіка є стародавній псалтир. Книга. Дяка. Тут нам показали в селі Вороненка такий давній ручний хрест.
Сіло й поті на вороті, й на вітер сів дуло. Я би й сеси так не співав, якби се не було.
Це ваше весілля 1960 року.
5-го року, так.
Ваша весільна фотографія. Це вже історія, пані Василина. Пан Юрій та пані Василина Тимофії живуть разом вже більше 60 років. Продовжуємо нашу експедицію. Місцева каплиця. Зайдемо до неї всередину. Тут є така каплиця в кожному маленькому хуторі. Всередині вже все по-новому. Багато. Собака.
І довбушанка аж проситься на неї. Колись це був шкільний автобус. Стара гуцульська хата, але, на жаль, немає нікого зараз, щоб з кимось поговорити. Багато дуже годівниць, напевно, люблять. Гуцульська криниця у вигляді колиби. Вон старенька хатина. А там люди біля хати поставили собі маленьку церкву.
Василь,
А можете піти, би ви сюди.
Головне, щоб люди
Такий алтар місцевий.
Це такий домашній алтар.
Вже то окремо.
Угу. Це сердак, бачки.
Це майже підсучасний трохи, то вже навіть іде сукно інакше. Це ще валяне колись.
Натрапили тут на серйозні стави. Напевно, тут місцеві жителі тримають форель. Закинута стара хатина. Так, це кептарик яблуницького типу.
Вася,
Або навіть вороненківського.
Ми шукаємо, якщо би десь можна було купити для фільму.
Ага.
Давай.
Ой, летіли дикі гуси, залесники з маком. Я хотіла велосипеда, бабушка, то я не стікила, стікила, надіньте волоску солодку.
Ей, видиш, який у нього це?
Старий, старий, старий.
Такий різнокольоровий.
Це давно куплено.
Це старий, це відшліфовують ці прыжки. Файні такі жовті.
Угу.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.